Мої вітання, панове. Так, запропоную такого ламінатика. Упаковочка від Дмитра Рибака. Тут уже дизайн слюсарка моє. Такий мисливчик. Повна довжина двісті тридцять вісім. От. Клинок отак, до Рікасо сто десять, ширина тридцять шість, от, зведення нуль три, центр у нас К триста сорок, така гарна австрійська сталька, приближена до Х дванадцять М Ф, К сто десять, але трошки краще, трошки краще за те, що от, присутній був тут електродуговий переплав, тобто вона чистіша, і в ній тут дрібніші карбідики, і всі ці діла жила-була, тобто ну, вона рахується кращою. От, у усіх своїх тут хоч і менше хрому, тут вісім хрому, не дванадцять, як в той же Х дванадцять, там М Ф чи К сто десять, але вона не така, ну, більш, більш корозійно стійка, там завдяки там ще деяким легуючим елементам, хуй не пам'ятаю. Я читав за неї перший раз. З нею працюю, але відгуки за неї дуже гарні. От, як за сталь звичайної виплавки, вона не порошкова. От, обкладки у нас з дев'яносто п'ять Х вісімнадцять нержавіючої сталі. Твердість шістдесят одна одиничка, Т О Фріц, він же Гаврик Андрій. От. Мікарта від вітчизняного виробника. Він уже не виробляє мікарту, зупинив виробництво. Andrej Hornet. Така чудова мікарта. От. Назва в неї Павине око. От. В таких чудових помаранчево-чорних тонах. Зібрано на клей. От. Тут дві нержавіючі стяжки. Тут по центру у нас пін, этот самый, блять, карбон. Тут у нас латунна чи бронза трубочка, її хуй пойми, вона наче й не в'язка, і в той же час не дуже крихка, як бронза. Такий, такий бандос. Так що, кому цікаво, будь ласочка. Будь ласка, дуже гарний ніж.